Двоє дітей зачинилися у квартирах. Сталося це в один день, проте на різних вулицях обласного центру. На Костромській замкнулась дівчинка. Малечі три роки. Вона з рідними проживає на першому поверсі будинку.
Вже за мить рятувальники були на місці пригоди. Відчинивши вікно, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій потрапили до оселі, заспокоїли дівчинку і рятувальники передали її батькам.
На Макарова зачинився трирічний хлопчик. Дідусь на хвильку вийшов з квартири, а внук за ним закрив двері.
Мені прийшлось вийти, е, винести сміття на вулицю. І в той час внук е, защолкнув двері. Коли я прийшов, не можна було вже відкрити. Внучок два з половиною роки, він е, закрив, а відкрити вже він не, не, не зміг.
Рятувальники за допомогою автодрабини проникли у вікно, через вікно у квартиру і відкрили вхідні двері батькам.
Ти козак український. Будеш пожежником. Будеш пожежником чи ні? <laughs>